English for Kids Online. Full Blast Plus 6 Grammar. Unit 13. Future will, Future Progressive and Conditional Sentences Type 1. Сьогодні ми зробимо відеоогляд на <clears throat> саме 13-й урок, 13 тему, це у нас ми говоримо про майбутнє. І так, first of all, let's read the dialogue. The dialogue is between Angela and Laura. Hey Laura, what's wrong? Привіт, Лора. В чому справи? I'm thinking about the future. Я думаю про майбутнє. What do you mean? Що ти маєш на увазі? Well, a few years I will finish school and go to university. За декілька років я завершу школу і піду до університету. I will become a famous astronaut and travel to the moon. Я стану відомим космонавтом і полечу на Луну, на місяць. I will get married and have three children. Я одружусь, і у мене буде троє дітей. I'm sorry, Laura, but if you become a famous astronaut, you won't have time for your family. Вибач, Лора, але <laughs> якщо ти станеш відомим космонавтом, то у тебе не буде часу для своєї родини. Who will take care of your children if you are away all the time? Хто піклуватиметься про дітей, якщо тебе постійно не буде вдома? You are right about that. Maybe I'll become a doctor and stay here. <laughs> Можливо, я стану лікарем і залишусь тут. Okay, so what is Laura thinking about? Про що Лора думає? So she is thinking about her future. Вона думає про своє майбутнє. So what will Laura be in university in a few years? Чи буде Лаура в університеті за декілька років? Yes, she will. Так, буде. Ну, за її, так би мовити, думку, на її думку. So where will Laura travel to if she becomes an astronaut? Куди Лора буде літати, якщо вона стане космонавтом? So she will go to the moon, на місяць. Will Laura become an astronaut? Чи стане вона космонавтом? No, she won't. No, she won't. Все ж таки в кінці вона говорить ні. So maybe I'll become a doctor. Yes, можливо, краще стати лікарем. Good. Отже, в діалозі у нас явно представлені майбутні часи, так, форма майбутнього часу. Це і will, і conditional sentence type 1, умовне речення першого типу. Ну, тепер розберемося в деталях. І так, future will – це звичайний future simple tense. Як ми його утворюємо? Will і дієслово у початковій формі для будь-якої особи однини і множини. У стверджувальному реченню I will, he will, she will, it will, we will, you will, they will. І дієслово у початковій формі, в даному випадку це дієслово play. У заперечному реченні до will ми додаємо not, да? Will plus not дорівнює won't.
I won't play, я не гратиму, he won't play, він не гратиме. Тощо. Щоб поставити питання, will ми виносимо на початок речення. Will I play, will he play, will she play, will it play, will we play, will you play, will they play. Ну і, відповідно, короткі відповіді. Якщо у нас загальне питання, то ми у відповіді короткій повторюємо, дублюємо допоміжне дієслово. Yes, I will, yes, he will, yes, we will. Для будь-якої особи однини множини у сучасній англійській мові will залишається. Ну і так само в запереченні No, I, he, she, it, we, you, they won't. Що ж позначає future simple? І так, we use the future will for predictions, usually with the verbs think and believe. Для якихось прогнозів на майбутнє, зазвичай з дієсловами think and believe. Думаю і вірю в це, вважаю. I believe, I think he won't come tonight. Я думаю, що він сьогодні до нас не прийде. Spontaneous decisions that we make at the moment of speaking. Також ми вживаємо will, тобто future simple tense, will плюс дієслово у початковій формі для спонтанно прийнятих рішень, які ми приймаємо саме в момент говоріння. Наприклад, I like these sunglasses. Я люблю ці окуляри. I'll buy them. Я їх куплю. So also we use the future will for offers, для пропозицій. I'll help you with the washing up. Допоможу тобі, так? For warnings and threats. Для застережень або погроз. Be quiet or I'll tell your mom. Ну, це як теж обіцянка якась, так? Promises. I won't lie to you again, I promise. Я обіцяю, що я тобі більше не брехатиму. And requests. Прохання. So will you help me with my homework? Чи допоможеш мені з домашнім завданням? Часові вирази, фрази, які стосуються саме future will, future simple tense. Tomorrow, tonight, завтра, сьогодні ввечері. Next month, next year, next week, next Tuesday, etc. Нагадую, що etc. – це тощо. Щоразу мене питають, що це таке, тощо. Наступного місяця, року, наступного тижня, наступного вівторка. This weekend, this week, this month, etc. На цьому тижні, на цих вихідних, на цьому тижні, у цьому місяці тощо. In an hour, in a year, за годину, за рік. Soon, скоро. Note. Примітка. We use will be able to to express ability in the future. Ми використовуємо will be able to, аби виразити можливість у майбутньому. Що таке be able to? Початкова форма be able to – це can, так, минулий час could. Я можу, I can, I could, я міг, а в майбутньому це якраз буде I will be able to. Я зможу щось зробити, наприклад, I can play, I could play, I will be able to play.
Так? In the future, maybe I will be able to control our cars with our voices. У майбутньому, можливо, так, ми будемо спроможні контролювати наші машини голосами. Це все, що стосується Future Simple Tense, простого майбутнього часу. Тепер переходимо до Future Progressive. Ви вже знаєте Progressive з наших попередніх занять, тому що ми з вами розбирали і Present Progressive, теперішній тривалий час, і Past Progressive, минулий тривалий час. Що ж до Future Progressive? Утворюється він з тим самим допоміжним дієсловом will, be потім іде обов'язково для будь-якої особи однини множини, і дієслово з закінченням ing, тому що, в принципі, Progressive завжди супроводжується закінченням ing. Щоб поставити заперечення, до will додаємо те ж саме not. I, you, we, they, he, she, it will not або won't be visiting, doing something. Щоб поставити питання, ми той же самий will, допоміжне дієслово, переставляємо перед підметом в реченні. Will I, you, we, they, he, she, it be visiting us, for example. Для чого ж ми використовуємо Future Progressive і чому ж різниця його з Future Will звичайним? For actions that will be in progress at a specific time in the future. Ми використовуємо Future Progressive для дій, які будуть проходити, відбуватися в особливий час в майбутньому. Тобто нам недостатньо просто tomorrow, нам треба ще уточнити, о котрій самій годині завтра. At 3 o'clock tomorrow I'll be visiting the Modern Technology Exhibition. Завтра о третій я відвідуватиму виставку сучасних технологій. Також ми використовуємо Future Progressive for actions which have already been planned or are part of a routine. Також ми використовуємо Future Progressive для дій, які вже заплановані або є частиною повсякденної якоїсь рутини. Наприклад, I'll be writing my essay in the evening. Тобто я писатиму твір ввечері. Тобто я вже запланував це робити зараз, і ввечері я це зроблю. Kira will be playing board games with her family tonight as usual. Кіра гратиме зі своїм в настільні, вибачте, в ігри зі своєю родиною сьогодні, як зазвичай. Тобто зазвичай вона це буде робити. Тобто це теж запланована дія і частина рутини повсякденності. Ось чим відрізняється Future Progressive від Future Will. Отже, Future Will – це прогнози на далеке майбутнє, можливо, да, або на найближче майбутнє, але починаються вони з I think, I believe. Це спонтанно прийняті рішення, це пропозиції, це застереження, якісь погрози, обіцянки, прохання. А Future Progressive – це дія, яка має особливий час в майбутньому. Не просто tomorrow, а о третій годині сьогодні, наприклад. Так, має бути уточнення, тому що Progressive, в принципі, любить уточнення. Ну і, звичайно, вже сплановані дії, від яких ми не відступаємося.
Ну і що з приводу conditional sentence type 1. Перший тип умовних речень. We use conditional sentence type 1 to express something which is likely to happen in the present or future. Діти, маємо справу з складним реченням. У цьому складному реченні є дві частини – підрядна і головна. Підрядна частина починається з if – якщо. Якщо я роблю щось зараз, то в майбутньому у мене буде результат. Отже, перший тип умовних речень використовується, щоб виразити, що трапиться у теперішньому або майбутньому. Наприклад, if you go to John's party, you'll have a good time. Якщо ти підеш на вечірку до Джона, то добре проведеш час. Перекладаємо ми українською мовою і першу частину речення, і другу майбутнім часом. Але в англійській мові ми в частині, там де if, залишаємо лише present simple tense, як би нам не хотілося висловитися в майбутньому часі. Також головна частина речення може бути виражена замість will модальним дієсловом. Наприклад, if you go to John's party, you must buy a present. Якщо підеш на вечірку до Джона, то ти маєш придбати подарунок. Ну, або головна частина такого речення може починатися з наказового способу, імперативу. If you go to John's party, call me. Якщо йтимеш на вечірку до Джона, подзвони мені, зателефонуй, скажи мені про це. Дуже багато граматики. Ну, давайте тепер розбиратися. І так, activities. Match. Треба поєднати. I haven't got any money to buy this CD. І у мене немає грошей, аби придбати цей диск. Ну, мабуть, це буде I'll buy it for you. B. Це спонтанно прийняте рішення. Daniel is crazy about music. Yes, I know. I think he'll become a singer. Можливо, так? Так, я знаю. Можливо, я думаю, що він стане співаком. Так, I think I'm ill. Я думаю, що я хворію. Ну, що я захворів. Lie down, I'll make you some tea. Лягай, я тобі зроблю чаю. My room is a mess and I'm very tired. Моя кімната, ну, без порядку. Я зараз дуже втомлений. Will you help me tidy it up? Чи допоможеш мені її прибрати? 5. I'm sorry I broke your CD player. Вибач, я зламав CD-пригравач.
Buy me a new one or I'll tell Dad. Придбай мені новий, або я розкажу татові. I didn't do my homework. Я не зробив домашнє завдання. The teacher won't be happy. Вчитель не буде з цього радіти. I won a lot of money. I'll go on a trip around the world. So, отже, я виграв багато грошей, отже, поїду у подорож по світу. I need to borrow your speakers. I need to borrow. Мені треба взяти у тебе твої колонки. Я обіцяю, я принесу їх назад завтра. Поверну завтра. Окей, таким чином ми поєднали з вами ситуативні завдання зробили. Вправа B. Complete the dialogue with the future will of the verbs in brackets. Всього-навсього треба що розкрити дужки, поставити дієслово у майбутній час, тобто will і дієслово у початковій формі. І так, B. The dialogue is between Tony and Mom. Hey, Mom, look at that red bike. Гей, матусе, поглянь на той червоний велосипед. It's cool, він крутий. Will you buy it for my birthday? Чи придбаєш ти мені його на мій день народження? No, I won't buy it. Ні, я не придбаю його. You don't need a new bike. Тобі не потрібен новий велосипед. Oh, come on, Mom. Please. I promise I'll take out the rubbish for a month. Можна will, а можна скоротити will до апострофа і двох L. Я обіцяю, я виноситиму сміття місяць. I said no. Я сказала ні. Oh, Mom. I'll wash your car for 2 months. Я митиму машину, ну, твою протягом 2 місяців. Tony, stop it, or I won't get you a birthday present at all. Угу. Тоні, досить, припини, бо я тобі не подарую взагалі жодного, ну, не зроблю жодного подарунку на день народження. Oh, okay, but I think I'll need some new clothes for the party. Але я гадаю, що мені потрібен новий одяг на вечірку. That's a good idea. We'll go shopping and buy some clothes. Це гарна ідея. Підемо за покупками і придбаємо краще новий одяг, так? Good. Ось такий діалог. Поставте відео на паузу, якщо це вам необхідно. Task C. Circle the correct words. Треба обрати правильні слова. Тут уже у нас будуть або future simple, звичайний, там де will і дієслово в початковій формі, або will be дієслово з закінченням ing. Отже, або ось так, наприклад, will play, так, або will be playing. Тобто ви бачите, що future simple – це двокомпонентна конструкція, так, а progressive – це will be playing, трикомпонентна. І так, this time next week I will be studying.
for my exams. У цей час наступного тижня я навчатимуся, готуватимуся до іспитів. Ось вам приклад такого Future Progressive. Є уточнення. I hope I will be able to finish my essay before 7 o'clock tomorrow. Я сподіваюся, що зможу завершити свій есей або твір до 7 години завтра. 3. We will be cooking dinner tonight as usual. Ми готуватимемо сьогодні вечерю, як завжди. Сьогодні ввечері. Тобто це рутина. Оте друге правило у Future Progressive. Ken won't be able to speak English well if he doesn't practice every day before the trip to London. Кен не зможе розмовляти англійською добре, якщо він не практикуватиметься щодня до своєї поїздки до Лондону. І останнє. Will they be joining us for dinner tonight? Чи долучаться вони до нас сьогодні на вечерю? На вечері, так? Good, поставте відео на паузу. Task D. Read the sentences and make conditional sentences type 1. Прочитайте речення і утворіть перший тип умовних речень. І так, Bill must run very fast or he won't win the race. Білл має бігати, повинен бігати дуже швидко, або він не виграє ну, цей марафон. If Bill runs very fast, he will win the race. Якщо Білл бігатиме швидко, то він виграє цей марафон. If Bill doesn't run very fast, he won't win the race. Якщо він не бігатиме швидко, то він не виграє цей забіг. Do you feel tired? You must go on holiday. Ти втомилася? Ти повинна поїхати на відпочинок. І так, if you feel tired, go on holiday. Використаємо наказовий спосіб. Go on holiday. Далі, take a taxi or you'll be late for work. If you take a taxi, you won't be late for work. Або іншими словами можна сказати так: якщо ти візьмеш таксі, то ти будеш вчасно, да? If you take a taxi, you will be on time. Так, for work. Далі, четверте. The mobile phone might be expensive, so Patty might not buy it. If the mobile phone is expensive, Patty won't buy it. Якщо телефон дорогий, то Петті його не придбає. Поставте відео на паузу. І в частині Present Simple, в головній частині після коми. Ну що ж, future – майбутній час. Are you cold? Take a jacket with you. Тобі холодно? Візьми з собою куртку. If you are cold, take a jacket with you. Take a jacket with you. Якщо тобі холодно, то візьми тоді з собою жакет, так, жакет або куртку. Don't write on the desk, the teacher will be angry. If you write on the desk, the teacher will be angry. Will be angry. То тоді буде і вчитель, і директор, усі будуть злі, да? Якщо напишеш на парті, то вчитель розізлиться. Поставте відео на паузу, аби опрацювати ці речення. Або зробіть свій варіант. Якщо не писатимеш на парті, то тоді вчитель не буде злий. If you don't write on the desk, the teacher won't be angry. Good. Task EF. І так, task E. Choose A or B. If you continue to lie to me, I won't speak to you again. Okay. Якщо ти продовжуватимеш мені брехати, то я з тобою не розмовлятиму. If it rains, take an umbrella. Якщо дощитиме, візьми парасолю. If we don't save water, there won't be any left. Якщо ми не зберігатимемо воду, то жодної, ну, то води не буде більше. What will happen if everyone throws rubbish in the streets? Що трапиться, якщо усі будуть викидати сміття на вулицях? I will take you to the airport if you are ready. Я відвезу тебе в аеропорт, якщо ти готовий. If you see an animal in danger, you will call for help. А, you must call for help, я так думаю. Якщо побачиш тварину в небезпеці, ти повинен подзвонити або позвати на допомогу. Will you come with me if I go shopping tomorrow? Чи підеш ти зі мною, якщо я піду завтра за покупками? If there's a good film on at the cinema, we may go see it. Якщо у кінотеатрах гарний фільм іде, то ми можемо сходити на перегляд і побачити його, так? Так, і вправа E, F. Complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. Okay. If we continue to cut down trees, present simple tense, the forests will disappear.
Якщо ми продовжуватимемо вирубку лісів, то ліси, ну, вирубку дерев, то ліси зникнуть. I'm hungry. I'll make a sandwich. Я голодний, я зроблю бутерброд. Це спонтанно прийняте рішення, це future simple. We can go to the cinema tonight if you like. Окей. Ми можемо сходити сьогодні до кінотеатру, якщо тобі подобається ця ідея, да? If Mark goes to the zoo, якщо Марк піде до зоопарку, I'll go with him, то я піду з ним. Don't do the washing up. Не роби, ну, не мий посуд, да? Матуся зробить це. Mom, ну, мабуть, це про рутину, да? Will be doing it, мабуть. Якщо ми говоримо про правила, про ось це правило. Actions which have already been planned or are part of a routine. Тут мається на увазі as usual. I think John will become a doctor. Я гадаю, що Джон стане лікарем. This party is boring. I think I'll go home. Ця вечірка не цікава, нудна, я піду додому. If you are bored, якщо тобі нудно, come to the youth club with me. Ходімо до молодіжного гуртку зі мною. I need information about endangered species. Мені потрібна інформація про зникаючі види. Will you help me find some on the internet? Чи допоможеш мені знайти якусь інформацію в інтернеті? So, це request, прохання, так? Future simple. If Tina doesn't study hard, she won't do as well at school. Ой, she won't do well at school. She won't do, тобто will not разом won't. Вона не буде гарно навчатися в школі. Поставте відео на паузу. Speaking, work in pairs, use the prompts to make questions and discuss with your partner. І так, користуючись даними наробками, утворіть питання, щоб обговорити його з напарником. So, what will you do next Sunday? Що ти будеш робити? What will you do next Sunday if it rains? Якщо йтиме дощик. If it rains, I will stay at home. Так, наступне. What will you do this afternoon if your parents aren't at home? Що ти будеш робити сьогодні вдень, якщо твоїх батьків не буде вдома? Відповідь починаємо з другої частини. If my parents aren't at home, I will go for a walk. Мабуть, я піду на прогулянку. What will you do tomorrow if you Haven't got homework. Що робитимеш завтра, якщо у тебе не буде домашнього завдання? Відповідь: If I haven't got homework, I will go to the park або I will meet with you. So what will you do next weekend if you finish your work early? Що ти будеш робити наступних вихідних, якщо закінчиш свою роботу рано? If I finish my work early, I'll visit my grandparents. Я відвідую, наприклад, своїх дідуся і бабусю. Good. Отже, питання ми з вами склали, варіанти відповідей проговорили. Ну, а зараз writing. Write a few sentences about what you think schools will be like in the future. Напишіть декілька речень про те, які школи будуть у майбутньому, так? Think about the following. Подумайте про наступне. Teachers, про вчителів, books, computers, homework, домашнє завдання, transport to school. Так, ну і, наприклад, <clears throat> in the future all the teachers will use computers and technology to teach. В майбутньому всі вчителі користуватимуться комп'ютерами і технологіями для навчання. Students won't carry books anymore because everything will be on tablets or laptops. Учні не носитимуть більше книг, підручників, тому що все буде на планшетах або ноутбуках. Ну, <laughs> дещо це вже у нас, в принципі, і є. There will be robots to help teachers. Ось, роботи будуть, так, які будуть допомагати вчителям. Transport to school will be different too. With electric buses or maybe students will attend school online from home. Ну, частково. Ми <laughs> до цього дійшли, на жаль. Транспорт до школи буде іншим також, електроавтобуси або, можливо, учні будуть навчатися онлайн з дому. School will be much more modern and connected. Ну, школа стане сучасніше, так, і простіше до неї буде, так би мовити, зв'язатися з нею. Good. Ну, в принципі, я описала вже найближче майбутнє. Або навіть теперішнє. Okay, so that's all for today. Наразі це все. Ось таким було сьогодні у нас заняття. Достатньо великий урок у нас вийшов з вами. Ну що ж, очікую вас на наступному уроці Unit 14. Goodbye, good luck, на все добре.